Сильна молитва, яка допоможе кожному у скрутній ситуації. Молитва – це слова, якими людина відкриває своє серце і просить про допомогу. Запросіть Ісуса взяти участь у своєму житті і змінити його на краще. У різних життєвих ситуаціях прийнято читати різні молитви. В хворобі допоможуть одні, розради інші, в скрутному становищі ще інші. Відомо багато молитов, прохань, які допомагають донести свої проблеми і прохання до Господа. Молитва про допомогу святим. Ми шануємо святих за їх віру, міцність духу, відданість Господу. Саме до них прийнято звертатися за підтримкою в будь-яких потребах і проблемах. У пошуках віри, захисту від скорботи і проблем прийнято читати молитви наступним святим. Георгію Побідоносцю моляться про успішне подолання важких ситуацій. Георгій славний, Георгій святий, ти, який підкорив ворогів, захисти мене від ворога, лиха і підступів диявольських. Амінь. Друга молитва Архангелу Михаїлу. Моляться про захист, допомогу і зцілення. О святий Михаїле, зглянься над нами грішними, благаючи про Твоє заступництво, спаси нас грішних від усякої загрози, гріха і слабкості, зміцни віру, щоб могли ми далі жити і дати відсіч спокусам лукавого. Не покинь нас, найсвятіший Архангеле, Тобі моляться про допомогу, бо в Тобі шукаємо порятунок і захист. Амінь. Молитва до Пресвятої Богородиці від різних скорбот і нещасть. Богородице, Царице Небес, смиренно прошу Тебе, доторкнися життєдайною рукою Твоєю до мого життя. Настав на путь праведний, дай сил пройти всі випробування і муки. Подаруй мені всі необхідні ласки. Визволи мене від слабкості, маловір'я і відчаю, осіни світло моє життя. Слався велика. Амінь. Молитва до Миколая Чудотворця від злиднів і небезпеки. О святий Миколаю, угоднику Господній, швидкий заступник в будь-якій біді, помічник будь-якому житті. Зглянься на мене грішного і негідного, попроси Господа про прощення моїх гріхів і дарування сил, мужності і віри на життєвому шляху. Благаю тебе, великий і славний Миколаю, не обділи безсмертною милістю своєю. Амінь. Будь-яку молитву слід читати перед іконою святого, у якого просять порятунку і допомоги, поклавши на себе хресне знамення. Перш ніж звертатися до Господа і святих, потрібно заспокоїти розум, побути в мовчанні і тиші, налаштуватися на молитву. Молитву потрібно читати смиренно, осмислюючи кожне слово, вникаючи в текст, що брав участь не тільки розум, але й серце. До молитви можна поділитися з Господом наболілим. Це допоможе налаштуватися на розмову з Творцем. Просячи допомоги, пам'ятайте, що Бог любить нас і прагне влаштувати наші долі кращим чином. Тому не наполягайте в своїх проханнях, відпускайте проблеми на волю Господа. Навіть якщо вам не зрозумілі випробовування, які ви проходите, довіряйте Отцеві. Закінчивши молитву, потрібно поклонами побути деякий час у тиші. З Богом.